Наступного тижня будемо святкувати Великдень. А це значить, що напередодні традиційно зросте попит на яйця, м'ясо, сир та овочі. Зараз ціни на продукти стабільні, проте господині вже починають заготівлі, бо крутькі перекупники обов'язково спробують підняти вартість харчів. Чого чекати українським господиням та де на Великдень купувати дешевше, дізнавався агроконтроль. Отже, на закупи до супермаркетів та стихійних ринків наші люди не поспішають, а їдуть на оптові ринки чи ярмарки. До великоднього кошика треба покласти м'ясо та сир по сорок п'ять гривень за кіло, огірки та помідори по двадцять і традиційні яйця по вісім гривень за десяток. І найголовніше – паску за п'ятнадцять гривень. Кошик на Великдень із таким вмістом стане у сто п'ятдесят три гривні. Торік те саме було на п'ятнадцять гривень дорожче.
Ціни доступні. Мне нравится.
Рости ціни можуть лише спекулятивно, а там, де свою продукцію продають самі виробники, на оптових ринках, ціни повзти вгору не будуть.
Нормально, нормально. И цены, и продукты.
Аграрний міністр Микола Присяжнюк переконаний, щоби перекупники не псували добробут громадян, треба й надалі будувати та розвивати оптові ринки.
Я думаю, що ця мережа дасть можливість виконати ті функції логістичні, про які ми сьогодні мріємо, і зменшити необґрунтованих посередників. Ціна, якість.
Загалом продукти харчування зараз дешевші на три відсотки, ніж у минулому році. А вартість окремих продуктів зменшилася на шість відсотків завдяки збільшенню виробництва. У той час, коли картоплі зібрали у шестеро більше, ніж готові з'їсти, її ціна збільшуватися не може. Ну а якщо у капусти були проблеми з вегетацією, то і ціна на неї буде трохи вища. Це зрозуміло.